Ми їхали поміж могилок, щоб ви розуміли. Це так, знаєте, ну, дуже моторошно було. Діти багато питали, а куди ми їдемо, а чому ми приїхали саме сюди? Ось, ну, батько і матір їх намагали заспокоїти, бабуся всю дорогу молилася тоді. І от ми виїхали на цей майданчик біля церкви в Капітановці. Я дочекався, віддав. Ну і думаю, що ж, я ж один їду, ну, росіяни вже казахський паспорт, я думаю, все, я ж вже проїхав одноразово, думаю, зараз я спокійно повернусь по нормальній дорозі. Ну і от коли я повертався, там є Буча Ворзель, там таке перехрестя, зараз там стоїть великий прапор України, а там був бій.
Угу.
Там на перехресті велике СВХ було, і туди прилітало, я не знаю, хто там сидів. Потім там з другої сторони був готельний комплекс, який потім вщент згорів.
Угу.
І, да, дуже швидко, до речі.
Але вже відновили, щоб ви розуміли. Так.
І саме там у мене пролетіло. Все, я, знаєте, так бах, і ти просто більше нічого не пам'ятаєш. Потім, ну, ця людина, яка мене врятувала, це розвідник, я його вважаю своїм хрещеним татом. Вони просто там були поруч, вони бачили це. І він пішов, мене витяг, дотягнув, потім мене 3 дня капав вдома у себе, капельниці мені ставив. Да. Ми спілкуємося по сей день, він гарна людина. Знаєте, у нього одна кімнатна квартира, а він мене поклав на велике ліжко, а сам там, знаєте, такі є диванчики кухонні маленькі, а сам спав на такому диванчику. Я його дуже люблю як батько. І я радий, що вони встигли з моїм татом, який пішов у 22-му році, поспілкуватися, і багато про що поговорили. І от тоді я вважаю вообще цей день день моєго народження як українця.
Угу.
Я кожен день я проїжджаю через це перехрестя. От кожен день. І зупиняюсь там, бо там світлофор.
Так.
І оця зупиночка, це, знаєте, як отчет такий, от знову, знову. І я просто дякую Богу, коли там зупиняюся, кажу, дякую тобі, Боже, і за те, що со мною сталося саме там, і за те, що потім со мною було. Бо це змінило моє життя. Це ніколи мене не поверне до того, як я жив до цього. І це взагалі змінились мої цінності. Зараз для мене матеріально не значить нічого. Матеріально – це можливість допомогти хлопцям, допомогти дітям.
Угу.
А мені вистачає просто, щоб було на що жити, їсти, я заробляю, і того мінімум мені вистачає. До цього у мене було інше життя.
Ви могли би зараз не бути тут в Ворзелі, в Бучі, ви би могли бути в Литві або в Казахстані, допомагати там.
Ну, знаєте, в Литву я буваю, бо оттуда надходить дуже велика допомога.
Так, так. Одна із найбільших, до речі.
Так,
Попри те, що Литва дуже маленька, і ресурсів у неї вкрай мало.
в Литві кожен третій волонтер, а кожний перший і другий донатить этому волонтеру.
Угу.
Ну, так. <laughs>
Литовці, вам сердечки, якщо зараз нас дивитесь.
І там живе моя родина, мої дяді, тьоті там поховані, мої бабуся, вона пішла в минулому році до Бога, вона прожила майже 100 років, яка в дитинстві дуже багато мені розповідала про москаля.
Угу.
Знаєте, я тоді багато не розумів і не думав, чому бабуся так про це говорить. А для неї, от, знаєте, все життя, от якщо вона когось назвала москалем, це було саме все, ну хрест на цій людині. Бо вона пережила. Вона казала, знаєш, німці були тут, вони не так до нас ставились, як москалі, які прийшли. Ну, вони в нас забрали не просто все, кожного третього депортували до Сибиру. Багато чоловіків вбили. І я не думав тоді, що, знаєте, це повториться в моєму житті. І коли це почалось, і моя бабуся зателефонувала, до речі, вона в 95 років почала користуватися так, соціальними мережами, да.
Смартфоном?
І ми потім про це жалкували, що ми навчили її всьому цьому. Але вона мені позвонила тоді і сказала, це буде те ж саме, що було в моєму дитинстві. Я кажу, ні, бабуся, 21 століття, зараз так не роблять. Вона каже, вони не змінюються.